Робота з запереченнями, техніка ізоляція. Цей прийом використовується для того, щоб нівелювати хибні заперечення та ізолювати любе заперечення, яке може бути у клієнта. Знаєте, щоб швидше закрити, ну, або закрити угоду, або зрозуміти, що клієнта бентежить, які в нього є сумніви. Про хибні заперечення в нас є окреме відео. Якщо коротко, то хибним запереченням вважаються такі, де клієнт намагається нас надурити. Е, говорить там, наприклад, що йому треба подумати, а по-справжньому йому, його непокоїть щось інше. І ми не знаємо, що це, бо він нам не розповідає. Е, до речі, прийом ізоляція необхідно завжди, от запам'ятайте, завжди використовувати, коли ви чуєте заперечення дорого. Давайте кілька прикладів. Е, скажіть, ціна єдине, що вас зупиняє? Якщо вирішимо питання щодо ціни, ви купите? Там, як я розумію, вам подобається наша пропозиція, питання тільки в ціні. Я правий? Нам треба обговорити зараз лише ціну, всі інші параметри вас влаштовують, так? Там, якщо зараз не дивитись на ціну, то вас влаштовує наш продукт? От що скажете? Логіка зрозуміла. Застосовуючи техніку ізоляції, ви ніби обносите огорожею заперечення, ізолюєте його, щоб позбавити клієнта простору для маневрів. Якщо він раніше сказав, ну так, в принципі, все влаштовує, то потім йому буде складніше відіграти назад. Нові заперечення з'являтися будуть, ну, будуть дуже рідко. Часто буває, що потенційні клієнти розмову зразу починають з ціни, просять знижку, а продавці замість того, щоб ізолювати їх заперечення, починають аргументувати та захищати ціну. А потім дивуються, а чому клієнт не купив? Чому з його рота <laughs> сипляться заперечення, як із рогу достатку? Щоб цього уникнути, застосовуйте техніку ізоляцію, і все буде добре. Вона гарно працює. І, до речі, працює ця техніка не лише на заперечення дорого. Ви можете ізолювати будь-яке заперечення. Там клієнт каже, там, мені там треба порадитись з дружиною. Скажіть, правильно розумію, що в принципі, в принципі, вам е, все подобається, якщо дружина схвалить, то будете готові купити. Так, буду готовий. Ну, чудово, чудово. Скажіть, що для вашої дружини важливо? Щоб ми разом зараз подумали, як краще їй презентувати наше рішення. Ну і все в такому е, роді. Техніка ізоляція хороша тим, що вона абсолютно універсальна. Вам достатньо раз прописати мовні шаблони, і вони будуть служити вам вірою і правдою багато років. Тому зробіть це.